Siemanko! Привіт, любі друзі! Мене звати Юлія і я вітаю вас на своєму каналі. Тут ви знайдете багато корисної інформації про спорт, про тренажерний зал, про техніку виконання вправ, про здоровий образ життя. Тому, якщо тобі корисна і цікава ця тема, підписуйся, не забувай про палець догори. І ми починаємо. І сьогодні я вам розповім про перші кроки, що ви повинні робити, коли бажаєте прийти в зал і зробити свою форму, фізичне самопочуття набагато краще, ніж воно є на даний момент. По-перше, що вам необхідно, це зрозуміти, для чого вам це потрібно, з якою метою ви бажаєте прийти в зал, що ви бажаєте від того досягти. Якщо ви бажаєте просто схуднути, то для того вам зал, по суті, не потрібен. Вам потрібно лише проконтролювати своє харчування, додати побільше води і зробити ваше життя трішечки активніше. Як це можна зробити? Елементарно додайте просто навантаження на протязі дня у якості прогулянок, пішої ходьби. Не знаю, що можна. Можна ще, до речі, якщо у вас є діти, проводьте більше часу з дітьми. Гуляйте з ними, ходіть на велосипедах, катайтесь, на роликах. Усе це буде додавати вам фізичну активність. І тим самим ви будете втрачати більше калорій на протязі усього дня. Тим самим вам не потрібно буде ходити до тренажерного залу, ефект ви отримаєте той, що бажаєте. Ви схуднете, ви втратите зайві кілограми і без усіляких дієт та фізичних вправ. Якщо ви вже бажаєте зробити своє тіло стрункішим, підтягнутим, то тоді так, я вам рекомендую звернутися до тренера у тренажерному залі, який допоможе вам здійснити вашу мрію в найкоротший термін і тим самим зекономить ваш час і ваші гроші. Тому найкраще вкладення – це вкладення у вас самих. Не забувайте про це. Бо якби я знала те, що знаю зараз, я б обов'язково звернулася до тренера з самого початку свого шляху, а не тоді, коли вже пройшло 5-6 років, і я така: треба. Я просто втратила час, який змогла би використати набагато б ефективніше. Перед тим, як йти до тренажерної зали, моя рекомендація – це зробити собі фото або відео того, як ви виглядаєте на даний момент, не соромлячись того, не приховуючи нічого. От зробити так, як воно є, що б там не було.
Бажаєте ви схуднути і зараз не подобається своє тіло, бажаєте ви набрати і вам все одно не подобається відображення у дзеркалі. Просто прийміть це, ви знаєте, над чим працювати, і то буде так, як ви захочете. І усе у вас вийде. Після того, як ви зробили заміри, зробили фотографії, знайшли собі тренера, поговоріть з ним, виявіть ваші сильні сторони. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас сильні ноги, дайте знати про це тренеру, хай він дасть вам навантаження з рахунком цього. Якщо у вас слаба спина, дайте йому про це знати. Хай він зробить таку програму, щоб ви свою спину набагато більше укріпили. І вам від того стане набагато краще і приємніше ходити в зал. І ви відчуєте результат набагато швидше, ніж ви це уявляли. Дуже розповсюджене питання з приводу того, що вам потрібно мати з собою до тренажерного залу. По-перше, це правильне взуття. Комфортне взуття, не на високій подошві. Найкраще, щоб це була подошва плоска. Далі воду обов'язково з собою мінімум 0,7 і комфортне вбрання. До речі, такий факт, чим краще ви виглядаєте в залі, ну, тобто якщо ви одягнете щось таке красиве, там лосинчики якісь, там топік, то ви будете себе набагато комфортніше відчувати і будете кайфувати від того самого процесу, від самого тренування. Ще один момент. Прошу, дівчата, не фарбуйтесь до тренажерної зали, не робіть собі тут тонни тонального крему на обличчя, не робіть того, що може вам заважати під час тренування. І з приводу парфюмів, будь ласка, не використовуйте солодкі парфюми перед тренуванням. По-перше, ви, може, себе відчуваєте і дуже гарно, дуже впевнено, але людям, які довкола вас, це не дуже подобається і багатьом від цих запахів може знудити. Тому піклуйтесь не тільки про себе, а й про тих, хто довкола вас. І ще не забуваємо брати з собою якийсь рушничок, щоб можна було після себе трішечки поприбирати або просто лягти після когось спокійно собі на тренажер. Ось такі мої рекомендації перед тим, як йти до тренажерного залу, тому використовуйте їх і welcome!